Ми продовжуємо з вами говорити про кулінарну обробку їжі, про те, як термічна обробка та різні способи приготування впливають на те, скільки вітамінів в нас насправді залишається в наших харчових продуктах. Ми вже обговорили основні принципи, давайте тепер поговоримо про конкретні способи приготування та перевіримо та порівняємо їх стосовно їх впливу на вітаміни, про які ми вже багато знаємо. І так, жарка. Ну, спочатку треба сказати, звичайно, що порівнювати різні способи приготування їжі, лише спираючись на процеси, які торкаються вітамінів, це дуже-дуже однобоко. Звичайно, у їжі є смакова характеристика, у них є гедоністичний якийсь їх вклад в наше життя. І робити щось несмачним для того, щоб зробити приємне не собі, а цим 13 хімічним речовинам, це, ну, досить екзотичний підхід, по-перше. По-друге, навіть якщо ми хочемо зробити їжу корисною, то вітаміни – це не єдине, що там є. Це лише 13 речовин з сотень тисяч, які там є, і там багато чого є, починаючи від просто запасів води, закінчуючи корисними жирами, клітковиною і багато-багато чим іншим. І, звичайно ж, по-третє, це треба розуміти, що зараз ми поговоримо про вітаміни, але кожен спосіб приготування, він несе потенційно в собі і не лише користь, а й шкоду, пов'язану з цим способом приготування. Ми просто технічно не можемо цю користь і шкоду обговорити в повній мірі, тому що цей курс присвячений вітамінам, да, а не тим шкідливим штукам та іншим негараздам, які відбуваються з їжею. Інакше б цей урок би переріс би там в довгу-довгу лекцію на багато годин. Ми про це також говоримо на різних наших інших освітніх курсах, тому you're welcome приєднатися до них. А зараз фокусуємося саме на вітамінах, пам'ятаючи ці три основні умовки. І так, смаження чи просто жарка. Так як вона впливає високою температурою, але в той же самий час не подрозуміває під собою впливу великої кількості рідини, яка вимиває вітаміни, то жарка – це гарний спосіб приготування, якщо говорити про водорозчинні вітаміни, вітамін С та вітаміни В. Вони для них такі, їх вплив жарки на ці вітаміни залежить від температури та тривалості жарки. Да? Сама вона як процедура на них впливає не дуже інтенсивно. В той же самий час, як жиророзчинні вітаміни, які ми використовуємо, вони часто виходять у цей жирову компоненту, і їх кількість, точніше їх там біодоступність для нас з вами, вона навіть може збільшуватися. Але у жарки або у смаження якраз їх негативні сторони пов'язані не стільки з вітамінами, скільки з окисненням інших речовин. Ну, наприклад, таких як втрата омега-3 жирних кислот, наприклад, як Утворення альдегідів, утворення поліциклічних ароматичних сполук і іншого. Тому, виходячи саме з контексту вітамінів, жарка не така погана, як часто ми до неї можемо ставитися. Йдемо далі. Пасирування і стирфрай, тобто недовгий час обробки, знову ж таки, на гарячій поверхні продуктів харчування. Запобігає втраті вітамінів групи Б, а додавання жиру покращує засвоєння жиророзчинних сполук. Ми про це знову ж таки сказали. Поглинання бета-каротину було в 6,5 разів більшим зі смаженої моркви, ніж сирою. Рівень лікопіну в крові збільшився на 80%, коли люди споживали помідори, обсмажені в оливковій олії, а не без неї. І лікопін, і бета-каротин – це є класичними жиророзчинними вітамінами. Бета-каротин є попередником вітаміну А, лікопін таким властивостями не наділений, але тим не менш багато інформації про користь лікопіну для нашого здоров'я, вона так само є, хоч він і не є життєво незамінним для нас з вами. Тобто, знову ж, та сама історія, що зі смаженням, просто при короткій ступені обробки ми ще й нівелюємо негативний вплив довгого, довгого смаження. Значно знижує кількість вітамінів С і у брокколі та червоному перці, да, в той же самий час ця висока температура. Можемо про це пам'ятати. Тут деяка інформація, вона буде протирічити один одному, тому що різні літературні джерела по-різному про це говорять. Да, і взагалі питання вітамінів при приготуванні їжі дуже від чого залежить і погано досліджені. Приготування на пару в цілому є здоровим способом приготування їжі. Дослідження показують, що, наприклад, брокколі, шпінат, салат знижується вміст вітаміну С всього на 9-15%. Це справді дуже невелика його втрата. З чим вона пов'язана? З тим, що контакт з водою тут є, але він мінімальний, і він по більшій мірі контакт саме з парою води. Тому цього вимивання не відбувається, і вплив температури він такий досить щадящий все ж таки. Недоліком те, що такі овочі м'які на смак і справді не всім до вподоби саме з кулінарної цієї гедоністичної точки зору. Ну, звичайно, що хрумтіти чимось засмаженим в олії набагато смачніше багатьом людям, не усім, ніж їсти щось на пару, що асоціюється з нас якимось дієтичним харчуванням. Хоча на пару вітамінів залишається більше, але і смаження не таке вже демонічне, як інколи ми собі його малюємо. Запікання. Більшість втрат вітамінів мінімальна за такого способу приготування, включно з вітаміном С. В чому тут фішка? В тому, що Зливання води не відбувається здебільшого, вода залишається там, де вона мала залишатися, коли ми говоримо там про запікання або про тушкування чогось. І температура не найвисокіша, ніж яка може бути. Да? Ну, запікання там завжди це температура 120 там, до 200 градусів. Знову ж таки, пам'ятаємо, що довгим способом приготування можна це погіршити. Високою температурою можна це погіршити. Тому запікання у кожної господині – це свій час та своя температура. Але про те інше ми говорили в попередньому з вами уроці. Йдемо далі. Приготування на грилі. До 40% вітамінів групи В і мінералів може бути втрачені під час гриля або смаження, коли багатий поживними речовинами сік капає з м'яса. Ну, тут мова йде про м'ясо, ну, мабуть, про овочі так само. Тут мова йде про саме процес висушування цих продуктів, коли ми готуємо їх на грилі. Тобто на це треба зважати. Ну і, звичайно, гриль – це завжди контакт з гарячою поверхнею, інколи контакт з відкритим вогнем, що продукує різні неприємні для нашого здоров'я речовини, такі як, наприклад, PAH, поліциклічні ароматичні вуглеводи. Варка, варіння. Тут що ми маємо? Брокколі та шпінати салат можуть втрачати до 50% або більше вітаміну С при час кип'ятіння. Ну, про вітамін С та воду кип'ятіння ми з вами говорили. Вітаміни групи В, інші водорозчинні, чутливі до тепла. 60% тіаміну, ніацину інших вітамінів може бути втрачений при час кип'ятіння м'яса. Однак при вживанні рідини, що містить ці соки, зберігається 100% мінералів і 70-90% групи Б. Ну, з мінералами все більш зрозуміло. Їх зруйнувати хімічним способом або в себе на кухні, якщо єдине, що у вас нема термоядерного реактора на кухні, їх неможливо. Тому з ними все просто куди йде вода, туди йдуть і вони, тому слідкуйте за водою. <laughs> Ось, вони залишаються в їжі, але й вимиваються. Да, вони всі, ну, там є і певні складні виключення, але здебільшого вони всі у водорозчинних своїх сілях знаходяться, тому залишаються там, де залишається водна фракція. Це щодо мінералів. А щодо вітамінів, бачите, що велику їх кількість можна повернути собі, якщо ми вживаємо цю страву разом з водою, в якій вона варилася. Тому що не всі вітаміни групи Б, вітамін С чутливі до температури, не всі вітаміни Б чутливі до температури. І деякі, якщо так зварити борщ з ними, то вони можуть залишитися там в достатній кількості, якщо мова йде про борщ, а не просто відварні овочі, які їдяться лише у вигляді овочів.
На сам кінець, коли ми порівнюємо різні способи приготування, треба сказати про микрохвильову піч, тому що дуже багато її демонізацій, там наче якісь випромінення, які стерилізують людей, впливають на потомків, викликають рак і все інше. Вона використовується вже десятки років в усьому світі, безліч досліджень з нею проведені, і нічого вона там не викликає страшного, крім економії часу, який вона нам дарує для приготування багатьох страв. Втрата вітамінів у неї так само відбувається, тому що мікрохвильове нагрівання – це, по суті, нагрівання молекул води, да, їх інтенсифікація в тих продуктах, які ми їмо. Тому нагріти щось сухе там складно, але нагріти щось з водою там набагато простіше. Що тут ми бачимо? 20-30% вітаміну С у зелених овочах втрачається під час микрохвильовки, що менше, ніж у більшості методів приготування їжі. І справді, коли ми говоримо про микрохвильовку, то тут немає контакту з відкритим вогнем, нема утворення якихось зажарених частин, да, там піролізатів, які драматичні для нашого здоров'я. Це по-перше, нема втрачання рідини, яке ми маємо при варці. Це по-друге, але все ж таки процеси руйнування там вітамінів там так само відбуваються. Ми це бачимо на прикладі вітаміну С, але порівнюючи там з варкою картоплі, да, там при температурі там 60 градусів 40 хвилин, де ми втрачаємо 99% цього вітаміну, то тут при приготуванні ми втрачаємо його в рази менше. Тому можна звернути увагу, якщо на цей спосіб приготування, якщо ми до цього його крайньо демонізували, та вивчити цю тему з різних сторін, не тільки вітамінів. Ну, ось певне узагальнення різних способів приготування та їх такого впливу на вітаміни. Знову ж таки, хочу вам сказати, що даних дуже мало, вони досить противоречиві. Вони залежать від сортів, від домогосподарства, від підходів, від кулінарних вподобань, від усього іншого, від способів хімічного визначення вітамінів. І взагалі просто їх дуже мало. Ось, тому не судіть строго, це те, що вдалося познаходити деякі знахідки. Бланшування, тобто коли недовгий час ми обробляємо водою кип'ятком, окропом, вітамін С може руйнуватися, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамінки Б, перші бешки, да, вони руйнуються, але не так драматично, да, 2-30%, 5-40%, 15-50%. Це коли за рахунок того, що частково йде Видалення кисню, частково теплова інактивація ферментів. Пастеризація. Те саме з киснем, те саме інактивація ферментів, так само певна втрата деяких вітамінів. Консервування. Ми про це говорили в минулому уроці, наводили табличку з конкретними даними, і там вони справді дуже сильно варіюють від нуля, наприклад, втрату вітаміну А у томатів, до там втрати пантотенової кислоти на рівні там більше ніж 50%. Тобто дані різні. Заморозка, до речі, він пригнічує активність ферментів, які можуть руйнувати різні вітаміни, і в результаті цього зберігання найбільш гармонійне з точки зору вітамінів. Сублімована ліофільна сушка теж гарна, там відбувається таке повільне видалення води без вдавання до високих температур. Тому високі температури тут нема, якогось такого вимивання речовин так само не відбувається. Тому гарний спосіб для приготування, але ну, складний, якщо чесно, технологічно. Сушка гарячим паром. Так само відбувається вивільнення води, 10-15% втрати вітаміну С та тіаміну. Ну, гамма-опромінення – це спосіб там обробки в промисловості, він в домашніх господарствах не використовується, так що обговорювати його не будемо. Ось, власне кажучи, такі основні чинники, які впливають на приготування їжі. Тому, будь ласка, зважайте на це, коли будете працювати з різними таблицями, де взяти різні вітаміни, де їх більше, де їх менше. Не забувайте, що способом приготування ми можемо мінімізувати або максимізувати кількість вітамінів у нашому раціоні.